Ну що, ось початок села. Сюди від мого будинку 2 кілометри і 800 метрів. Пройшла я цей шлях за 36 хвилин. А ось там, я зараз збільшу. Прямо ось то, що ось тут видно, оце от місце. Це є той самий кратер, про який я говорю. Іллінецька астроблема. Поле засіяне пшеницею. Трошки задихалася. Так. І от там, де на горизонті видно лепи, <laughs> от там знаходиться траса. Я ж кажу, ще 1,5 кілометри, в принципі, не так уж далеко сюди йти, як воно здається. Оце жовте, це ріпак цвіте, маслянична культура. Берези дуже гарні, бузок, яблуні. Просто краса. Шурую. <laughs>